Щойно мені дзвонить якийсь невідомий номер, я піднімаю слухавку, і там дівчинка каже: "Доброго дня, Іван, мене звуть Оксана, приділіть, будь ласка, одну хвилинку". Тобто це холодний дзвінок, я її не знаю. І вона допускає ключову помилку в холодних продажах. "Приділіть мені, будь ласка, одну хвилинку". Хто ви? Чому я повинен це робити? Перша думка: ні, не хочу, це якийсь спам і так далі. Тобто немає репрезенту, є привітання, але порушена структура переговорного процесу. Треба було сказати: "Доброго дня, мене звуть так-та, так-та, організація така-та, така-та, займаємося тим-то, тим-то, і зараз я хотіла би з вами там проговорити то-то, то-то". Ось тоді в тебе конверсія буде вище, друзі. Якщо ви займаєтесь холодними продажами, ніколи не кажіть: "У вас є хвилинка, можна зайняти одну хвилинку вашого часу?" Бо це відразу ні, до побачення. Розумієте? Тому не допускайте таких помилок, і ваші продажі будуть зростати. А якщо хочете дізнатися багато чого зі світу продажів, обов'язково підписуйтеся на мій аккаунт та ставте лайк цьому відео.